Вони не то зайшли, вони влетіли в село.
То он каже: "А чого ти плачеш?" Кажу: "Потому що страшно".
Плакала, просила, выпустите нас, пожалуйста.
Після цього він мене зґвалтував.
Мешканці села Краснівка, що на Херсонщині, досі не можуть оговтатися від візиту росіян, які зайняли населений пункт на початку березня. Після себе російські військові залишили вщент зруйновані та розграбовані будинки. Анатолій Бондаренко – корінний житель. Чоловік розповів, що окупація села розпочалася ще 9 березня.
Взагалі вони зайшли до нас десь числа 9-го, прийшли 3 БТРа. Вони остановилися на тому краю у нас. Ну, ми їх, в принципі, не бачили, вони до людей не виходили, ми там в крайній хаті обоснувалися, вони там і були, ніхто їх не трогав, і вони нас не трогали. Ми там все 3 БТР. А потім десь числа 12-го, десь часов у 5 вечором, це март місяць, вже так, пізно вечором було, зайшло 15 Уралів і 2 чи 3 БМП чи БТР, ну, коли зайшли, супроводження зайшли вони. Вони не то зайшли, вони влетіли в село.
Після того, як техніка виїхала з села, чоловік одразу повідомив ЗСУ про позиції ворога. Однак через похибку українській армії не вдалося їх знищити.
І десь сразу після этого ударили гради, ціла касета градів. Ну, вони положили зовсім в степу, промазали, хлопці положили все в степу. Коли ці Урали йдуть назад, не то йдуть, вони летять, назад йдуть, і то коли ворог не стають. Він каже, капець.
Так розпочалася двотижнева окупація села. За словами чоловіка, загалом окупантів було близько 200 осіб, 60 з них – снайпери з так званих ЛНР-ДНР. Протягом перших днів російські військові зігнали всіх місцевих в один кінець села, а самі розмістилися на іншому. Відтоді мешканці, не шкодуючи власних домівок, постійно повідомляли ЗСУ про позиції ворога.
І їх вже люди казали, передавайте, хай ту сторону накривають села, тому що там нема нікого, там одні вони. Ну, ми так і передали, що на тій стороні, передали, де штаб їхній був, передали, де його зв'язі був, де їхні боєприпаси були, все передали хлопцям. І з тої сторони, з Владимировки положили там, ну, мін 6, положили прямо по їхніх позиціях.
Протягом 2 тижнів село практично щодня зазнавало обстрілів. Вогонь вели як ЗСУ, так і з ворожих позицій. Жінка Анатолія разом зі своїми дітьми почали облаштовувати підвал ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Але чоловік сміявся та не вірив, що такий бункер стане у нагоді.
Оце тут у нас лежало 12 чоловік. Діти, хто поменше, покоротше, лягали отак сюди, в цю сторону. Хто в кого ноги більш-менш длинні, хто взрослий, лягали навстречу отак до другого вальтом, щоб цей вода, піща, все, бачите, тут все було забите, тут все було продуктами, що ми.
Ну, тут жили ми. 2 неділі практично ми жили тут в погрібі. Ночували тут. Днем то виходили, діти гуляли там на вулиці, трохи гуляли, чи що ховалися сюди ж в підвал же ж. А то це так тут ми жили.
Попри те, що росіяни нікого не випускали з села, Вікторії все ж таки вдалося їх вмовити. Через страх за свою доньку, а також через те, що мати Вікторії інвалід та не може спуститися до підвалу під час обстрілів, жінка разом зі своєю сім'єю виїхали з села.
Мы 3 дня были под их оккупацией. Потом я выпросила все-таки, плакала, просила, выпустите нас, пожалуйста, потому что у меня такая ситуация.
Жінка каже, що після повернення все село було всіяне воронками від снарядів, а в будинках не залишилося нічого цінного. Окупанти навіть їжу і ту забрали.
Забрали 60 банок, почти 60, 58 банок было тушенки забрали. Консервацию, главное, не тронули. Помидоры там не тронули. А тушенку забрали. Ну, соседи там тоже повыгребали, картошку повыгребали, консервацию повыгребали у многих у соседей. В хате, ну, по домам тоже позабирали, у кого мобилка, у меня 5 мобилок лежало, правда, не рабочие, они валялись, тоже забрали.
На жаль, родині, що мешкала по сусідству від Вікторії, пощастило набагато менше. Оксана – мати 5 дітей. Жінка каже, що одразу після того, як почалися обстріли села, разом зі знайомими сховалися до підвалу, в якому і проводили потім більшість часу. Однак невдовзі трапилася страшна трагедія, яку сім'я ніколи не забуде.
Один пьяный пришел с автоматом, а один трезвый без автомата. И он построил всех нас, ну, взрослых, вокруг и начал стрелять перед ногами. Я у него в одного попросилась, в трезвого, кажу, можно я детей заведу, покормлю? Он каже, можно. Тоді он заходит, взял меня, цей пьяный. Взял меня, пошли в комнату. Он каже, а что ты плачешь? Кажу, потому что страшно. Он меня отпустил. Каже, иди до детей, а взял дочку и дочку завел в комнату, и там ее изнасиловал.
Дочку жінки звати Даша. 16-річна дівчина на момент зґвалтування перебувала на 5-му місяці вагітності, але п'яного орка це не зупинило. Сама Даша про те, що сталося, розповідає, але згадувати їй про це важко.
Ну він ж бачив, що в тебе вже животик є.
Ну, бачив.
І що казав?
Ну, казав, нічого страшного. Багато хто так робить.
Що після цього було?
Ну, після цього він мене зґвалтував.
Люди з села кажуть, що після того, як інші російські військові про це дізналися, окупанти захотіли випросити прощення у дівчини, але звірства на цьому не зупинилися.
Дашу возили по Щебеку, щоб вона їх вроді би як його простила. Щоб його не розстріляли, щоб це не знаю, чим воно закінчилося, розстріляли, не розстріляли, простили, не простили, його сюди увезли просто. І пройшло, мабуть, дня два-три, він опять утром приходить, каже, бабушку ось изнасиловали, 83 года.
Дівчина розповіла, що попри всі вмовляння простити гвалтівника так і не змогла.
Мені його привозили на слідчий день. Він привозили. Я йому казала, що я його ненавиджу.
Те хлопчик буде?
Да.
Ім'я ще не придумала.
Богдан.
Богдан.
Незважаючи на пережиті знущання окупантів, Даша народила здорового справжнього українського козака вагою 3 кілограми 250 грамів. Назар Григоренко, Марія Ковальова та Дмитро Маркевич. Інформаційна агенція «Погляд».